Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Нарешті повноцінно показали геймплей Сталкер 2 Серце Чорнобиля на Developer Deep Dive. Відео здоровенне для душі, цілих 35 хвилин. Коротко по самому відео, а потім наша думка. Відео із трьох частин. Перше – це ознайомлення людей зі Сталкером, явно націлене на західну аудиторію, яка вперше чує про цю серію ігор, про цей всесвіт і тому подібне. У другій частині показан сам геймплей. Попутньо трохи розповідають про те, що вони залишили в цій частині, що трохи змінили, додали чи підійшли до чогось з нової точки зору. Третя частина про кат-сцени, про те, як багато сил і часу на них витратили. Ця частина гарно завершує розповідь і лірично закриває відео із захопленням глядача на гачок, який розробники підтягнуть вже 20 листопада. Наша думка. Ми припускаємо, що у відео максимальні налаштування і графіка має схожий вигляд на Metro Exodus. При цьому з відео можна чітко витягти інформацію, яка дає зрозуміти, що графіка не революційна. Світ буде безшовним, відкритим. Окрім цього, пам'ятаємо, що у світі постійно вируватиме життя, ті ж мутанти разом з аномаліями. Крім того, ще буде певний відсоток руйнування в світі. Це дошки, контейнери, коробки, бочки. Їх не супер багато, але вони дають своє навантаження на рушій. Тому за графіку сильно сварити гру ми не бачимо сенсу. Геймплей та атмосфера логічно поєднуються та доповнюють один одного. Стрільба чудова, звуки неймовірні, атмосфера Сталкера, на нашу думку, збереглась, але й трошки змінилась в силу часу і, звичайно ж, прогресу в ігровій індустрії. А ось що не сподобалось геймплейно, так це поведінка ворогів. Нам здається, що штучний інтелект слабенький. Можливо, ця демонстрація була на легкій складності, нам це невідомо. Не сподобалась кількість набоїв в одній пачці. Сталкер завжди був казуальний в цьому плані, коли набоїв 5,45 на 39 було в кармані 360 штук, які займали лише два слота. Але сподівалися, що від цього відійдуть. Також індикатор ворога посередині екрана сильно вибиває з атмосфери. На нашу думку, індикатора на компасі більш ніж достатньо. А так нагадує якийсь Far Cry. Текстури речей в інвентарі, скоріш за все, ще підправлять, часу на це вдосталь. Нам обіцяють варіативність у квестах та вирішенні різноманітних задач. Ми це любимо, ми в це віримо. А з опису Ultimate видання Stalker 2 стало відомо, що гра отримає два сюжетні доповнення після релізу. Що ж, чекаємо релізу, а відео радимо подивитись кожному на власні очі. Анонсовано точну дату проведення Ukrainian Games Festival 2024. Захід триватиме в Steam тиждень з 19 по 26 серпня. Організатори підготували декілька сюрпризів, а загальна кількість проєктів, що будуть представлені – 430. Вау! Будуть як і демо-версії, так і дочасний доступ та релізи. Тож ви матимете змогу придбати проєкти, які вам сподобаються.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 19 серпня виходить в реліз Starground. Побудуйте грізну фабрику на новій для вас планеті і вирушайте в підземелля наодинці або з друзями. Розв'язуйте логічні головоломки та автоматизуйте збір ресурсів і крафтинг. В підземеллях буде багато небезпек і нагород. Усі проходження є окремими, тож кожен шлях є унікальним і неповторним. Для гри є демоверсія. 20 серпня виходить в реліз три проєкти. Наприклад, Black Myth Wukong – довгоочікувана гра про короля мавп. Рольовий бойовик за мотивами китайської міфології з елементами соулсів. Чекаємо і ми. Dustborn. Зграя покидьків? Є. Музична апаратура? Є. Гастрольний автобус із водієм роботом? Є. Вкрадена посилка? Є. Вирушайте в небезпечну поїздку роз'єднаними Штатами Америки. Встановлюйте стосунки з командою за допомогою сили голосу, долайте халепи та розкрийте всі таємниці. Нове розширення до Guild Wars 2 Janthir Wilds. Поки провідники та їхні союзники билися з Криптисом, лідери Тирії спокійно працювали над створенням Тиріанського альянсу. Тепер настав час представити світу двір чарівника і астральну палату і зміцнити різні нації. Почніть ризиковану експедицію в пошуках підтримки в підступних нетрях Джантіра, де на вас чекають приховані таємниці та злісні істоти. Історія, особливості та нові випробування, такі як рейдові сутички, Guild Wars 2 Janthir Wilds розгортатиметься поступово в кількох частинах, пропонуючи насичений і свіжий контент після релізу та в наступних оновленнях. 21 серпня вийде в реліз Sunset Hills. Звільнившись з армії і почавши писати романи, Ніка вирушає в подорож світом з гуркотом поїзда, зустрічаючи на шляху найрізноманітніших людей і подій, пізнаючи новий світ після війни, і поступово вимальовується справжня мета подорожі Ніко. Ми зможемо створити персонажа в демці inZoi з 21 по 26 серпня. Нам дадуть доступ не до всієї гри, але ж до режиму створення персонажа inZOI Character Studio з більш ніж 250 параметрами налаштувань. Якраз і подивимось, чи витримають наші комп'ютери таке навантаження. Сама демка буде доступна в Steam. 22 серпня вийде в реліз Tactical Breach Wizards. Ви очолюєте команду чарівників-відступників у кевларі в покрокових боях, щоб розплутати сучасну змову. Комбінуйте їхні унікальні заклинання або відмотуйте час назад, щоб випробувати кожен божевільний план, який ви зможете придумати, щоб пробити дорожнього чаклуна через вікно четвертого поверху. У гри є демоверсія. 23 серпня вийде в реліз незрозуміло для чого Concord. Ми про нього вже розповідали, але якщо коротко, це подоба Overwatch, яка взагалі ніяка для гравців через ціну та якість. 26 серпня виходить в реліз Beyond Hanwell – психологічний жахастик. Досліджуйте Вестмінстер, Лондон під час подорожі до руїн Ганвела. Боріться з усім, що знайдете, або використовуйте навколишнє середовище, щоб захиститися від постійно зростаючого аномального лиха.
THQ Nordic опублікували трейлер до гри Titan Quest 2. Це рольовий екшен з грецькою міфологією у звичному багатьом стилі діаблоїда. В цьому короткому відео продемонстровано два класа, те, як будуть відбуватися модифікації здібностей завдяки, як то не дивно, модифікаторам. В кожну навичку можна буде розмістити до 5 різних модифікацій. Та показали одного, як вони кажуть, унікального ворога. Це щось схоже на гіпогрифа, але без крил. Замість них якісь відростки з пір'ям. Загалом візуал у гри приємний, але поки інформації прям мало. Exoborne – це шутер із мультиплеєрними елементами, в якому гравцям належить узяти на себе роль відроджених, навчених солдатів, у розпорядженні яких є бойові екзоскелети. Геймплей побудований навколо дослідження просторих локацій у вигаданому окрузі Колтон, перестрілок із бандитами і збору корисних ресурсів. Нове відео демонструє динамічні перестрілки, великий вибір зброї, різноманітні здібностей героїв, атмосферні локації, непогану графіку і, звісно ж, чудово реалізовані погодні катаклізми. Exoborne вийде на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Також розробники повідомили про свій візит на Gamescom 2024, тому очікуємо на більше інформації про цей шутер. Коти і кицюньки, дякнути нам можна добрим словом в коментарях або підпискою на наш Patreon, або спонсорство Ютубу. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! До зустрічі в наступному відео! Ось же воно!